Привіт-привіт! Вибачте за тривалу перерву на моєму каналі, але я повертаюсь до вас зі щомісячним списом ігор, які виходять цього місяця, тобто в червні двадцять четвертого року. Е, нагадую, що ми вирішили щомісячно складати спис ігор, які випускаються на П К та заслуговують на нашу і вашу увагу. Це можуть бути як нові ігри, так і старі, які виходять з раннього доступу, наприклад, чи на П К. Якщо ви вважаєте, е, що ми можемо доповнити цей список якимись іншими іграми, то я прошу вас до коментарів. Що ж, поїхали. Shin Megami Tensei п'ять Vengeance. Виходить чотирнадцятого червня. Жанр – бойовик, пригоди, ар пі джі. Українська мова відсутня. У Shin Megami Tensei п'ять Vengeance ви пройдете дві повноцінні сюжетні лінії, обидві сповнені суперечливих і трагічних рішень, які змусять вас визначитися, за яку ідеологію ви готові боротися. У той час, як порядок і хаос руйнуються навколо вас, прокладіть свій власний шлях, щоб визначити долю людства. Битися у зруйнованому Токіо, що перетворився на величезну пустку, яку заполонили мітичні демони, блукайте широкими відкритими просторами та досліджуйте нові локації у пошуках предметів, що рятують життя. Або ж зустрічайте безліч демонів, з якими можна битися чи подружитися як з союзниками, включаючи десятки нових демонів, що з'явилися в грі. Основні особливості гри: інтенсивна покрокова бойова система, понад двісті сімдесят демонів для найму і управління, дослідження нового постапокаліптичного Токіо. Відправляйтеся в цю фінальну версію високооціненої критиками гри Shin Megami Tensei п'ять, значно розширену абсолютно новою сюжетною лінією з новими локаціями, демонами і рішеннями, які визначатимуть долю всього сущого. Shin Megami Tensei п'ять Vengeance планується до виходу чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Elden Ring Shadow of the Erdtree. Жанри: бойовик, ар пі джі. Українська мова відсутня. Доповнення Shadow of the Erdtree містить абсолютно нову історію в країні тіней, просякнуту таємницями, небезпечними підземеллями, новими ворогами, зброєю та спорядженням. Відкрийте для себе незвідані території, зіткніться з грізними супротивниками та насолоджуйтеся тріумфом перемоги. Пориньте у захоплюючу взаємодію персонажів, де переплітаються драма та інтриги, що створюють захоплюючий досвід, яким можна насолоджуватися. Elden Ring Shadow of the Erdtree планується до виходу двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. SPYxANYA Operation Memories. Жанри: бойовик, пригоди. Українська мова відсутня. За мотивами популярного аніме та манга-серіалу. Аня Форджер отримала нове завдання зі школи – створити фотощоденник спогадів. У будні дні вранці вирушайте на заняття, а ввечері насолоджуйтеся сімейним дозвіллям. На вихідних відвідуйте всілякі цікаві місця, такі як пляж або художні музеї, в пошуках сюжетів, гідних для фотографування.
Насолоджуйтесь більш ніж п'ятнадцятью міні-іграми, включаючи ті, що натхненні аніме-серіалом, і ті, що створені спеціально для гри. Боріться, щоб встигати за спеціальними тренуваннями Йори, катайтеся на Бонді, граючи в шпигуна, і використовуйте телепатичні здібності Ані, щоб читати карти супротивників у грі «Магнат». Розважайтеся, одягаючи Аню, Ллойда, Йору та Бонда в гардеробі з понад вісімдесяти унікальних вбрань, аксесуарів та зачісок, які можна отримати в нагороду за міні-ігри чи купувати в ігровому магазині. Окрім Ані, Ллойда, Йору та Бонда, до розваг приєднаються Дем'ян та Беккі з Едемського коледжу, не кажучи вже про брата Йору Юрі та агента Вайс Найтфола. Разом грайте в школі, отримуйте допомогу з домашнім завданням та створюйте незліченні дорогоцінні спогади з друзями та родиною Ані. SPYxANYA Operation Memories планується до виходу двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. eSports Manager. Жанр. Незалежна гра, симулятор, спорт, стратегія, дочасний доступ. Українська мова є, бо eSports Manager – це український симулятор менеджера кіберспортивної організації. Наймайте гравців і персонал, керуйте складом, тренуваннями і тактикою, щоб досягти звання найкращої команди у світі. Почніть свою подорож з вибору команди, якою ви хочете керувати. У грі представлені десятки різних команд з усього світу. Кожна команда має власне фінансове становище, репутацію та вимоги до менеджерів. Ви можете почати свою кар'єру, наприклад, в маловідомій команді з Південної Америки або в найпопулярнішій команді Європи. Вибір за вами. eSports Manager планується до виходу в другому кварталі двадцять четвертого року. Ну а червень – це якраз і є його кінець. На цьому наразі все. Дякую, що подивилися цей ролик. Скажіть, будь ласка, які ігри ви очікуєте в цьому місяці. Я дуже буду рада почитати ваші коментарі, е, коментарі і рекомендації. Дуже тішуся вашим підпискам, подобайкам і коментарям. Дякую, на все добре. Бувайте!